Вітаю вас! Діти, ви любите ходити на прогулянки? Так? Тоді я запрошую вас сьогодні до парку. Прислухайтесь, хто нас вже чекає? Як гадаєте, хто це? Так, це птахи. Давайте назвемо їх. Це синиця, це сова, це ворона, це горобець, це голуб, це дятел, це сорока, це снігур. Як ми називаємо цих птахів? Правильно, зимуючі птахи. Чому вони так називаються? Зимуючі вони називаються тому, що залишаються в рідному краї цілорічно. В кожного птаха свій голос. Давайте послухаємо їх уважно і дізнаємось, хто як голос подає. Горобець цвірінькає. Синиця тенькає. Ворона каркає. Голуб воркує. Сорока стрекоче. Сова ухає. Дятел стукає. На білому світі багато пташок. Давайте їх порахуємо. Скільки горобців? Один горобець. Тепер скільки? Три горобця. Тепер скільки? П'ять горобців. Скільки ворон? Одна ворона. Тепер скільки? Три ворони. Тепер скільки? П'ять ворон. Порахуй снігурів.
Один снігур. Тепер скільки? Три снігура. Скільки тепер? П'ять снігурів. Давайте зараз відпочинемо та пограємо в гру «Обери зимуючу пташку». Перегляньте картинку та оберіть зимуючого птаха. Назвіть його. Все вірно, зимуючий птах – сова, перелітний – лебідь. Розгляньте наступну картинку. Назвіть зимуючого птаха. Зимуючий птах – синиця, а перелітний птах – качка. Розгляньте наступну картинку. Назвіть зимуючого птаха. Вірно, зимуючий птах – ворона, лелека – перелітний. Назвіть зимуючого птаха. Все вірно, горобець – це зимуючий птах, а журавель – це перелітний. Дякую, діти, було приємно грати, зимових птахів визначати. Наша сьогоднішня прогулянка добігла кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!